У селі Кіндратівка Сумського району влітку мали стаціонарне відділення пошти. Ганна Лісниченко каже, користується ним регулярно.
Всі платежі через поштове відділення, всі періодичне видання через поштове відділення.
Пенсію приносять, так?
Пенсія ж до, доставляється додому. Не всі зможуть прийти до пересувної їхньої машини. І їхні, їхня людина за ті дві години, яка приїжджає, вона не зможе обслуговувати всіх пенсіонерів.
Нині до них приїздить пересувне.
Мені вже сімдесят п'ять років, я живу у другому кінці села. Коли це я дойду звідтіля сюди, час, да назад час, і тут два часа чи три часа треба стояти. Ну це хорошо, як така погода, як сьогодні. А як така погода, то мороз, то вітер, то дощ, то таке.
Сніг, дощ.
Звертаємося дуже часто. Нам наш, наша почтарочка – це наше сонце, це наш стимул нашої житті. Дві третіх населення у нас пенсіонери. І в, в нашому возрасті більш ногами не ходять, лежачі, не ходячі. Це одна надія, одна надія тільки на почтарку. Якщо в Суми, хто поїде в Суми за тою нещасною пенсією, за тими двома тисячами? Як туди добиратися? Це ж кошмар. Це, ви знаєте, це нам жива смерть.
Працює тут на півставки одна поштарка Надія Коряка. Розповідає про навантаження, яке має нині, та перспективу звільнення.
У мене п'ять вулиць в селі. Боль, більше ста чоловік пенсіонерів. Ну, десь десь сто сорок, сто. Ну, якщо субсидія, там ще плюс ці додаються. І також під, йде під нами і підписка, платежі. Перший раз нас попередили в вересні місяці, що ми працюємо до двадцятого листопада. Ну, тоді продлили, сказали, вроді, ну, поки робити. А вчора у нас був обмін почти, і ознайомлення з наказом, що ми працюємо до першого лютого.
Кіндратівка входить до Хотінської громади, там також є своє відділення. Сюди пропонують пенсіонерам, якщо незручно користуватися пересувним відділенням, приходити у справах. Керує тут Людмила Харченко. Обслуговують близько трьох тисяч людей.
У мене в колективі працює п'ять листонож. Ми обслуговуємо село Хотінь, село Писарівка. Ну і прилеглі села, люди приїжджають, здійснюють платежі. Всі види платежів ми приймаємо. Посилки, приймаємо на відправку посилки, доставляємо посилки, перекази, виплачуємо пенсії. Ну, надаємо всі види послуг, які передбачені нашими поштовими правилами.
У Кіндратівці пошта на колесах з'явилася рік тому. Любов Літенко – соцпрацівниця. Аби отримати пенсії та сплатити платіжки для своїх підопічних, у пересувному відділенні витрачає не одну годину.
У мене вісім, ну взагалі по селу дуже багато людей таких. Ну, крім того, що люди похилого віку, так ще ж і інваліди є, помимо того. І ніхто ж не зможе, так і є, що ж на колясках люди, що не доїдуть до почтового відділення. Коли бо поштарка була в відпустці, приходила я на, ну, по довіреності, получала людям пенсію і платіжки ж платила, ну, на почту, в основному та я плачу. Ну, тільки коли ж приїжджала до нас машина, це ж нереально, це ж людей тут скуп, скупчення страшне було, це треба відстояти чергу, треба, щоб дождатися своєї черги, щоб людям це все зробити. Ну, тут постійні скандали, почта приїжджає не завжди вовремя машина.
Перші пересувні відділення, за словами директора сумської філії «Укрпошти» В'ячеслава Маринича, почали працювати в області у дві тисячі дванадцятому році. Листоношу у Кіндратівці звільняти не планують.
Ми не змогли знайти в свій час керівника поштового відділення. Там було питання в минулому році по коронавірусу достатньо складне, і тому ми саме нашу бригаду, яка працює в Сумську, направили обслуговувати Кіндратівку. Як тільки з'явилася листоноша, яка зараз там працює, і ми плануємо, що вона буде ще працювати, послуги надаються в тому ж повному обсязі, в якій і, і надавалися до цього. І впровадження додаткових мобільних бригад, тобто впровадження їх більш нового формату, це тільки відрізняється тим, що це більш сучасні машини і більшу кількість сел вони будуть посилати. Точно це буде працювати до березня місяця. Далі все залежатиме від обсягів. Сьогодні село Кіндратівка у нас має значну кількість людей, які обслуговуються в Укрпошті, отримують пенсію. І на сьогоднішній час ми плануємо, що там, що там листоноша села залишиться. Якщо завтра буде зменшуватись кількість послуг, то, звичайно, ми будемо змушені прийняти рішення відносно, скажімо, скорочення посади.
За словами В'ячеслава Маринича, у селах області з двохсот двадцяти восьми відділень сто сімдесят вісім переведуть на пересувні. За його словами, це економія грошей. За два наступні роки експерименту мають визначитись, де лишити стаціонарні поштові пункти, а де ні.
Ми крайні, крайня точка України, вже далі за нами Росія, і тому поштове відділення для нас крайне необхідно, тому що в нас проживає в селі вісімсот громадян.